З міцної дружби ГУР та Третього армійського корпусу з'являється новий підрозділ «KRAKEN 1654». ГУР передають частину досвідчених бійців підрозділу активних дій до корпусу, створеного на базі легендарної Третьої штурмової. Новий «KRAKEN 1654» названо на честь підрозділу, у якому бійці сформувались як військові. Це знак поваги до побратимів, з якими несли службу разом, і символ традицій «KRAKEN». Підрозділ активних дій «KRAKEN» відзначився у боях харківського контрнаступу на Запоріжжі та Сумщині, Часовому Яру, Вовчанську та Липцях. Тепер частина його бійців підсилить командний склад полку безпілотних систем корпусу. І вони вже виступають до розбудови нового високотехнологічного підрозділу. Новий «KRAKEN 1654». У третьому армійському корпусі тепер ще більше сили і технологій, люті і сюрпризів для ворога. Підрозділ відкриває вакансії від дата-аналітиків і розробників до операторів БПЛА і механіків. Стань частиною команди.